Зараз зосередимось на польських протестувальниках, тому що вони розблокували всі пункти пропуску на кордоні з Україною. Про це повідомляють у Міністерстві агрополітики і зазначають, що міністерства продовжуватимуть утримувати зв'язок. Сторони домовилися, що будуть щомісяця обмінюватися цифрами там стосовно транзиту сільськогосподарської продукції, і це потрібно, щоб ситуацію контролювати.
Тарас Качка із нами, це заступник міністра економіки України. Пане Тарасе, здрастуйте.
Наші вітання.
Доброго дня.
А можете пояснити, як це так уряд польський казав, що вони не впливають на тих протестувальників, які довший час блокували польські кордони, а тепер виявилося, що після того, як робочі групи почали спілкуватися і ретельно домовилися, в принципі, вони розблокували. То все ж таки є важелі впливу на польських протестувальників, чи як?
Ну, звичайно, тобто, коли важелі впливу не обов'язково мають бути адміністративними у вигляді якихось заборон, і це можуть бути і абсолютно нормальна розмова і діалог з виробниками, трейдерами, з усіма учасниками ринку польського. Це те, що ми започаткували, коли зрозуміли, що діалог між урядами, він не сприймається там польськими, польськими асоціаціями, польськими виробниками. Як ви пам'ятаєте, двадцять сьомого березня в нас була велика е, дискусія за участю українських асоціацій, польських асоціацій в присутності обох міністрів сільського господарства. Я теж мав е, нагоду брати участь в цих дискусіях, де, власне, через діалог е, міністерств і асоціацій ми змогли донести правдивість наших тверджень щодо того, що ми не створюємо в проблем для польських фермерів. І, зрештою, цей, це таке послання, воно прониклося в польському фермерському середовищі. Плюс до того всього треба розуміти, що в Брюсселі були прийняті рішення щодо там додаткової підтримки для польських фермерів. Відповідно, більшість їх вимог була задоволена, а практична шкода від блокування кордону була більше, власне, на польському боці. І тому я думаю, що всередині польського бізнес-середовища теж велася велика робота з приводу того, що фермери, які блокують кордон, вони створюють багато проблем для польських компаній. І тому всі ці чинники призвели до того, що зрештою кордон розблоковано завдяки зусиллям щодо діалогу, щодо правильного акцентування, що насправді треба більше розбиратися в ситуації. Тому ми продовжуємо діалог, про що говорить міністр аграрної політики, що і далі продовжується робота щодо обміну інформацією щодо транзиту, щодо окремих ринків, там по, по ягодах, по цукру, по інших товарах, які е, названі польською стороною як чутливі. Ми готові до цих, цього діалогу, і ми вважаємо, що далі маємо спільно працювати над тим, щоб спрощувати торгівлю, тому що е, далі на територію Польщі не експортуються чотири зернових товари через е, нашу фактичну систему ліцензування, але також Польща ще досі зберігає заборону на е, низку товарів не Промислового значення, це шроти, які використовуються як корм для тваринництва, які Україна достатньо багато експортує, тому нам далі є над чим працювати з польськими колегами, щоб нормалізувати відносини в аграрній сфері.
Пане Тарасе, а що з практичною шкодою України? Я маю на увазі, який от розмір нашої економічної вигоди так в перспективі вивільнився з розблокуванням цих кордонів?
Це постійна теза, я її повторюю для того, щоб ми чітко розуміли, що блокування кордону фермерами, польського кордону, україно-польського кордону фермерами завдавало шкоди не українському аграрному експорту, який останні місяці більше завдяки в експорту через морські шляхи, і будуть, і ми бачимо, що темп достатньо високий. І, а більша шкода завдавалася і завдається, власне, промисловим українським виробникам, які виробляють продукцію, яка має бути постачатися вчасно, та от just on time, так як, наприклад, виробники склотари, виробники меблів, виробники запчастин для автомобілів. Багато цих виробників знаходяться на території Західної України і мають контракти з європейськими компаніями, і ці контракти вимагають, щоб цей товар постачався конкретно через п'ять днів, конкретно через три дні, на таку-то адресу, в такому-то обсязі. І, власне, непередбачуваність роботи кордону призводила до того, що такі контракти зривалися і не укладалися нові. Тому, відповідно, цей негативний вплив, він становить насправді сотні мільйонів доларів, якщо ми беремо до уваги ще час, ну, ще протести перевізників польських, тобто досить тривалий час блокувалась, блокувався кордон. Тому ми сподіваємось, що злагоджена нормальна робота кордону в інтересах і польської економіки, і української економіки. Аграрні питання ми врегулюємо, але нам потрібно розвивати промислову торгівлю в обидва боки. Україна також потребує постачань багато великої кількості продукції. І це і відкритий кордон теж потрібен не лише для експорту, а й для імпорту, і для нормального розвитку економіки України і Польщі.
Не Польщею єдиною, розуміємо, що доведеться розмовляти із, або вже розмовляєте, правильніше так сформулювати, з урядами і інших країн, з представниками інших країн. Найбільш ризикові моменти, до яких вже готується наше українське Мінекономіки. З ким і про що доведеться говорити? А чи про зерно, а чи про мед, а чи про горіхи? Ну, пам'ятаєте, раптом що нам завжди дістають перелік отих квот, яким ми не задоволені, але для сусідів він виглядає дуже таким, знаєте, зажирним для нас. А давайте зменшувати квоти для України. А ми кажемо, та давайте збільшувати. Про що доведеться говорити найближчим часом і з ким?
Доведеться говорити, доведеться говорити постійно, поговорити перманентно.
Поверніть нам, будь ласка, будь ласка, поверніть нам пана Тараса.
Та, по, це, та, перепрошую, в, в нас, в, в нас, нам доведеться говорити постійно на аграрні теми з усіма державами-членами Європейського Союзу.
Дякую. Угу.
От нещодавно ми, прем'єр-міністр України був в, з візитом в країнах Балтії. Фактично в усіх цих країнах ми говорили про збільшення торгівлі то аграрною продукцією, яка потрібна і балтійським виробникам аграрної продукції, наприклад, ті ж самі шроти, які потрібні для виробників тваринницької продукції, там сирів, яєць в, в, в країнах Балтії. Нам потрібно говорити з Францією, Іспанією, Італією, тому що Франція великий експортер пшениці і взагалі дуже чутливо ставиться до імпорту будь-якої аграрної продукції. Натомість Іспанія, Італія навпаки потребують української продукції. Тобто це робота постійна аж до того часу, поки Україна не вступить в Європейський Союз, тому що окрім впливу на конкретні ринки по конкретних товарах, як ви згадували, там мед, наприклад, як, як не парадоксально, в Угорщині вимоги виробників меду заборонити імпорт меду якось жорсткіше з України не був сприйнятий, тому що е, ті компанії, які використовують український мед для виробництва своєї продукції, е, сказали, що вони не зможуть задовільнити свої потреби лише в тим медом, який використовується в Угорщині. Тобто таких прикладів досить багато. Або коли минулого року нам довелося заборонити експорт цукру через загрозу дефіциту на внутрішньому ринку влітку минулого року, Румунія сказала досить чітко, що їм навпаки потрібно додаткові постачання цукру, і ми це зробили. Тобто ситуація постійно динамічна і потребує постійного ангажування, постійного діалогу передусім з усіма сусідами, а насправді з усіма державами-членами Європейського Союзу. Це наша нова реальність аж до моменту вступу в Європейський Союз.
Спасибі вам, пан Тарас Качка був із нами, це заступник міністра економіки.
Спасибі.